Вийди на вулицю, поверни собі місто! Вийди на вулицю, поверни собі місто!
У неділю повернути собі столицю вийшли кілька сотень киян. Вони проти забудови у історичному центрі та незаконної вирубки зелених зон. Так дійшли й до Українського дому, де на захисників Києва чекав концерт.
Захистимо старий Київ!
Натовп потрохи розходився, однак до логічного завершення маршу далеко. Найвитриваліших організатори попросили піти на гору Щекавицю.
На горі Щекавиця, ось 2 дні тому почали бульдозерами її зрівнювати. Вони там уже відкопали дуже багато.
Попрямували дізнатися, хто ж розпочав будівництво і чи має він на це необхідний дозвіл. На допомогу покликали міліцію. Якщо цей варіант не запрацює, захисники мають і запасний план.
Всі радикальні дії будемо робити окремо вночі. А зараз мирна, спокійна акція захисників Києва. Добре?
На вулиці Лук'янівська, де стоїть Щекавиця, розпочато будівництво. Активісти впевнені, гору хочуть зруйнувати, аби вирівняти поверхню. Біля паркану немає жодних вказівних табличок про початок забудови. За огорожею – охорона та робітники. Але власника на місці немає. До Щекавиці прибувають лише правоохоронці.
Там гарна аура. Я хочу в тому місці підключитись до астралу і отримати енергію.
То розумієте, ви так не говоріть. Я хочу, а він хоче будувати. І він...
Проходить година, захисники розмальовують паркани. Хто забудовник, поки що не дізналися. Єдиний зв'язок із ним – телефоном охоронця.
Де ви є? Скільки вам залишилося?
Однак забудовника так і не дочекалися. Протестувальники слово дотримали, просто так не пішли. Перегородили дорогу до забудови. Надалі планують діяти серйозніше. Уже підготували звернення до прокуратури. Olha Bohachevska, Анастасія Бабенко для Могилянської школи журналістики.